Дев'ять років йде війна. Вже майже рік, як розпочалося повномасштабне вторгнення Росії. Наше життя змінилося.
В цьому році ми вперше почули вій сирен.
Наш завжди всміхнений вчитель історії замінив класний журнал на автомат, щоб захистити нас від ворога.
В цьому році ми не збирали квіти, ми збирали донати на допомогу З С У.
Ми вимушені були покинути наші власні домівки, але наше місто з квітучого Бахмуту перетворилося на фортецю.
Ми подорослішали, ще більше стали любити рідну землю, рідну Україну.
Ще більше стали цінувати затишні вечори з сім'єю.
Ми зрозуміли, що таке бути вільними, бути сильними.
Ми впевнені в нашій перемозі. Все обов'язково буде Україна. Слава Україні! Слава нашим воїнам-захисникам!